Hi everyone! Я Марія Андріївна, програма «Домашка» і наш щотижневий урок англійської мови. Сьогодні ми з вами повторимо поняття про минулий час, а ще навчимося складати питальні та заперечні речення. Are you ready? Let's start! Ви готові? Давайте починати. Look at the text and read it. Подивіться на текст і прочитайте його. А зараз давайте прочитаємо текст разом. I got up at 8 o'clock yesterday. Я прокинувся о 8 годині вчора. At 8:30 I brushed my teeth, took a shower and got dressed. О 8 годині 30 хвилин я почистив зуби, прийняв душ і одягнувся. At 8:45 I played with my friends. О 8:45 я грав зі своїми друзями. I was happy. Я був щасливим. Зверніть увагу на слово yesterday – вчора. Це слово-супутник. Воно вказує на дію, яка відбувалася в минулому. Також зміни відбулися і з дієсловами. Слова got up, brushed, took, got, played та was вжиті в минулому часі. Отже, давайте пригадаємо. Past simple – це час, який виражає дію в минулому. У нього є слова-сполучники. Це слова, які вказують на те, що дія відбувалася колись. Це такі слова, як yesterday – вчора, the day before yesterday – позавчора, Last month – минулого місяця, a week ago – тиждень тому, in 2009 – в 2009. Щоб утворити past simple, потрібно використати наступну формулу. Особа I, you, we, they, he, she, it, дієслово verb і закінчення ed. Наприклад, I watched TV yesterday. Я дивився телевізор вчора. I played with my friends the day before yesterday. Я грав зі своїми друзями позавчора. Подивіться на слова і додайте закінчення ed. Let's check. Давайте перевіримо. Watch – дивитися, watched – дивився. Love – любити, loved – любив. Carry – нести, carried – ніс. Live – жити, lived – жив. Study – вчитися, studied – вчився. А зараз скажіть виділене слово в минулому часі past simple. Нагадаю, що для цього потрібно додати закінчення ed. Let's check. Давайте перевіряти. We visited a museum. Ми відвідували музей. You arrived to London. Ти приїхав до Лондона. I walked my dog. Я вигулював собаку. They looked at the house. Вони дивилися на будинок. You listened to music. Ти слухав музику. Good job! Молодці!
Але як же мені утворити питальне речення в past simple? Все дуже просто. Для цього мені потрібен did. Але не той дід, який приносить вам подарунки під ялиночку, а спеціальне допоміжне слово did. Далі потрібно вжити особу I, you, we, they, he, she, it і дієслово. Дієслово verb. Наприклад, did you get up at 5 o'clock last week? Ти прокинувся о 5 годині минулого тижня? Did we have breakfast at a quarter past 7 last month? Ми снідали о 7 годині 15 хвилин минулого місяця. Did she go to school a year ago? Вона ходила до школи рік тому. Did they play with their friends at 5 to 11? Вони грали з друзями о 10 годині 55 хвилин. А тепер давай закріпимо наші знання. Встав у пропуск слово did, яке допомагає скласти нам питання. Let's check. Давай перевіримо. Did you wash your face at 10 past 4? Ти вмивався о 4 годині 10 хвилин? Did we brush our teeth yesterday? Ти чистив зуби вчора? Did they clean their house at 5 to 6? Вони прибирали будинок о 5 годині 55 хвилин. Ще декілька речень для закріплення матеріалу. Let's check! Давай перевіримо.
Did he finish his homework a week ago? Він закінчив домашню роботу тиждень тому. Did she work in a hospital last month? Вона працювала в лікарні минулого місяця. Did they play with friends yesterday? Вони грали з друзями вчора. Good job! Гарна робота! А тепер з поданих слів утвори питання. Я дам тобі час подумати. Let's check. Давай перевіряти. Did he eat pizza the day before yesterday? Він їв піцу позавчора. Did she drink milk a week ago? Вона пила молоко тиждень тому. Did it rain yesterday? Вчора йшов дощ. Did they read a book a week ago? Вони читали книгу тиждень тому. Did we listen a music at a quarter past five yesterday? Ми слухали музику о 5 годині 15 хвилин вчора. А тепер давай подумаємо, як нам краще утворити заперечні речення в минулому часі. Я тобі підкажу. Спочатку потрібно взяти нашу особу I, you, we, they, he, she або it. Далі нам знову знадобиться did. Але не той дід, якому ти допомагаєш по господарству, а допоміжне слово did. Після нього ставимо заперечну частку not і дієслово verb. Наприклад, I did not play with my friend at 11 past 9 yesterday. Я не грав зі своїми друзями о 9 годині 11 хвилин вчора. We did not go to school the day before yesterday. Ми не ходили до школи позавчора.
She did not brush her teeth at 4 o'clock last week. Вона не чистила зуби о 4-й годині минулого тижня. Як і в будь-якій мові світу, в англійській мові дуже люблять скорочення. Тому did not можна замінити на коротке didn't, але при цьому значення речення залишиться таким самим. Для прикладу, I did not play with my friends at 11 past 9 yesterday. І речення I didn't play with my friends at 11 past 9 yesterday мають однакове значення. Я не грав зі своїми друзями о 9 годині 11 хвилин вчора. А тепер давай закріпимо правило, яке ми щойно вивчили. З поданих слів утвори заперечні речення. Нагадую, щоб утворити заперечне речення, потрібно використати форму didn't. Я дам тобі трохи часу подумати. Let's check. Давай перевіримо. She didn't go to school. Вона не ходить до школи. We didn't do our homework a week ago. Ми не робили домашнє завдання тиждень тому. I didn't visit America last month. Я не відвідував Америку минулого місяця. You didn't buy a present to my friend. Ти не купував подарунок для мого друга. They didn't build a house. Вони не будували будинок. And now let's start a new topic. Давай почнемо нову тему. Порівняй. I am a student. Я учень. I was a student. Я був учнем. We are from Ukraine. Ми з України. We were from Ukraine. Ми були з України. Виділене слово – це дієслово to be. Бути, є, являтися. Ви знайомилися з ним у другому класі. Форми am та are вказують на теперішній час, а форми was та were на минулий. Подивись уважно на таблицю. Was ми вживаємо в тому випадку, коли наша особа I, he, she, it. Were, коли наша особа you, we або they. Якщо хочемо скласти заперечне речення, до was або were потрібно поставити заперечну частинку not. Або використати скорочені форми wasn't, weren't. Якщо ж ми хочемо задати питання, то was або were ставимо на перше місце. Наприклад, he was sleepy. Він був заспаним. Was he sleepy? Він був заспаним. He wasn't sleepy. Він не був заспаним, не хотів спати. We were late. Ми запізнилися. We were late. Ми запізнилися. Were we late? Ми запізнилися? We weren't late. Ми не запізнилися. А зараз подивимось, наскільки ти був уважним. У пропуск постав was або were. Let's check. Давай перевіримо це завдання. I was at school. Я був в школі. We were sad. Ми були сумними. They were at home. Вони були вдома. She was a farmer. Вона була фермером. You were a doctor. Ти був лікарем. He was a pilot. Він був пілотом.
Ось ми і завершили з тобою тему "Минулий час Past Simple". А це означає, що на наступному уроці ми почнемо вивчати нову тему з англійської мови. А що це буде, ти можеш здогадатися. Look at the pictures and guess. Подивись на малюнки і подумай, про що ми будемо говорити з тобою наступного тижня. You make a great job today, but now it's time to say goodbye. Ви сьогодні молодці, але нам вже час прощатися. До нових зустрічей! Goodbye!
Hey, hey, wait, before you go, click subscribe and then you'll catch every new Learning English song.